Для створення електронно-цифрового підпису в ПриватБанк потрібно зайти на сайт приват двадцять чотири крапка ю а з телефону. Після цього натискаєте на кнопку «Вхід» зверху справа. Це у вас запит до вашого місцеположення, натискаєте або блокувати, або дозволити. Вводите для входу ваш номер телефону і також потрібно ввести тут пароль. Після вводу паролю потрібно це підтвердити в додатку Privat двадцять чотири на вашому телефоні. Після успішного входу на сайт переходите в сервіси, бізнес, і з бізнеса потрібно перейти на вкладку Електронний підпис. Відкрити сервіс. Так, відкрити. Очікуєте завантаження сервісу і перевіряєте ваші дані. Тут потрібно перевірити ваш ПІП, а також населений пункт. Якщо дані вірні, натискаєте Так, дані вірні. Пароль вісім і більше символів, натискаєте Підписати, Далі. Тепер потрібно підтвердження в додатку Privat двадцять чотири на вашому телефоні. Після підтвердження на телефоні очікуйте завантаження і ваш сертифікат завантажено. Зверху видно справа ось П Б, нижнє підкреслювання і ваш ідентифікаційний номер. Це назва вашого електронного цифрового підпису. Можете перейти в папку і побачити, де він знаходиться. Він у мене лежить в папці Downloads. В кінці ви можете бачити дату створення, а також термін дії вашого сертифікату, тобто він діє рівно рік. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписатись на мій канал.